Продовжимо випуск. Президент України Петро Порошенко провів нараду з головами обласних державних адміністрацій та з керівниками волонтерських організацій щодо ситуації в зоні АТО. Посадовці говорили про системні проблеми в армії, забезпечення необхідним військових. З наради повернувся очільник Прикарпаття Андрій Троценко та голова Координаційного центру швидкого реагування Юрій Романюк. Про що мовилось, розповіли журналістам на брифінгу в Івано-Франківську.
Зустріч із журналістами в Івано-Франківську Андрій Троценко розпочав з оптимістичних прогнозів. Каже, спільна праця з волонтерами більш ніж потрібна сьогодні Збройним силам України. Наразі скорочена зона АТО і в найближчій перспективі посадовці очікують навіть на перемогу.
Президент України просив подякувати волонтерам і громадськості нашої області за дуже активну участь в забезпеченні Збройних сил України. Івано-Франківська область не пасе задніх, і слід сказати, що це перш за все заслуга нашої громадськості.
Івано-Франківщина – одна з перших областей, що почала швидко реагувати на потреби військових. Місцеві чиновники вкотре звернулись до президента з проханням спрощення тендерних процедур, адже в травні такі відбулися, але виключно для органів центральної влади. Андрій Троценко наголосив на тому, що в державі відновлюють виробництво військової продукції, зокрема тепловізорів, це дасть змогу закуповувати їх в 4 рази дешевше.
Також налагоджене серійне виробництво коліматорних прицілів. І, що дуже важливо, значить, цей меседж просили нас донести, те, що в нашій державі на базі виробничого об'єднання «Луч», «Промінь» починається виробництво високоточних ракет.
Обласним адміністраціям доручили провести роботу з органами місцевого самоврядування, щоб звільнити родини військових, які перебувають в зоні АТО, від квартплати.
Буквально завтра ми організуємо зустріч із нашими представниками органів місцевого самоврядування, і відповідне доручення буде реалізовано. Я думаю, що це той перший крок, який ми можемо зробити і допомогти.
Голова Координаційного центру швидкого реагування Юрій Романюк повідомив, що через тиждень-два можна буде вирішити потребу військових в касках. Їх очікують від 5 різних джерел. І додає, що болюча проблема сьогодні також шкільні автобуси, які стали єдиною бронетехнікою 5-го батальйону в зоні АТО. Прикарпатці просять повернути дітям шкільні автобуси, а крім того звертаються до меценатів зважити на потребу в транспорті для військових.
Всі, хто бажає, спонсори, волонтери, хто має можливість, хто має за кордоном, хто має в Україні нерозмитнений джип, бажано виключно на дизельному пальному, але тільки не на бензині, бо в зоні АТО майже відсутня 95-та бензина. А дизпалива є в будь-якій кількості, бо нею заправляють і танки, бронетехніку, і іншу військову автомобільні транспортні засоби. І вони просять волонтерів купляти дешеві джипи.
На брифінгу мовилось про те, що президент має намір при кожному міністрові та голові ОДА створити посаду зв'язків з волонтерами. Крім того, Петро Порошенко повідомив про доручення звільнити керівників департаментів, що відповідають за закупівлю озброєння для української армії.